Привіт! Сьогодні я вам покажу свої монстери, як вони у мене виглядають після лайфхаку. Хто пам'ятає, я в прошлому відео робила блиск для листя в домашніх умовах із майонезом. Ну, чесно, було і самі страшнувато. Але нічого страшного з квітами не сталося. Як бачите, вони виглядають дуже гарними, пишними, ухоженими, блискучими. Вчора оприскувала листя звичайною водою і навіть плям немає. Бачите, навіть не видно жодної плями. Зазвичай від води дуже багато білих плям, а це листочки гарні, блискучі. Так що все ок, можете робити такий експеримент в домашніх умовах. А хто не знає, подивіться моє відео. Там є ролик, як робити блиск. Ось так у мене виглядає спатіфіліум. Я його теж натирала таким майонезом. І він дуже гарно виглядає. Ось дивіться, яке в нього листячко гарне. І ще натирала філодендрон. Дивіться, як в нього листя блистить. Це вже пройшло два тижні після мого експерименту. Так що, хто сумнівався, можете сміливо робити такий експеримент. Квіти живі, живі, виглядають гарно. Так що все ок. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайк. Всім до побачення!